А от як, до речі, рівень довіри може вплинути на ситуацію на полі бою і довіри від військових? Про це поговоримо з керівником Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок з нами на зв'язку. Доброго дня, пане Валерію.
Вітаю вас, друзі, слава Україні!
Героям слава. Звільнення Залужного, голосування в Сенаті і в той же день вчора великий обмін полоненими в один день. Це співпадіння? Чи це так, як дехто казав за методичкою, що на фоні позитивних подій звільнення?
Тут цікаво, чиєю методичкою. Бо може бути методичка українська, може бути російська, тому поки що говорити, чия, я не знаю, я не беруся. <clears throat> Але дійсно цікаві події відбулися в один день. І вони, направду, можуть свідчити про якусь там кореляцію між собою, але я не беруся давати такі аналізи. Просто події ці варто розглядати окремо, і те, що відбувається нині в Сенаті, це дуже важливо. Сьогодні, ближче до вечора, о 19 за київським часом, ми побачимо, дізнаємося долю подальшої нашої допомоги. Є сподівання, що вона буде позитивною. Ну, а що стосується там рейтингу довіри і звільнення, ну, тут знову ж таки питання доволі дискусійне, оскільки ми не можемо оцінювати ситуацію адекватно. Ніхто соціологічні виміри і репрезентативність не встановлював щодо такого опитування. Тому я думаю, що це таке більше суб'єктивні думки, які спираються на якийсь там аналіз, безумовно. Але те, наскільки довірятимуть чи не довірятимуть військові Сирському на фронті, то, я думаю, найближчим часом ми це побачимо. Просто треба зважити, що Сирський перебуває там постійно. Східний напрямок – це його. Те, що я особисто знаю, він не дуже любить бути в Києві в офісі, він більше любить бути в полі, вважає це своєю стихією і безпосередньо організовувати операції там. Відтак, отримавши повноваження здійснювати повне командування Збройних сил України, він зараз має шанс розкрити свої можливості абсолютно повністю. Я думаю, що найближчим часом ми маємо побачити певні зрушення, які будуть демонстрацією того, що Сирський або по-іншому, або якось, не так, як то раніше було, буде бачити розвиток подій на фронті. Ну, принаймні, про це можна нам буде судити, ще раз кажу, через деякий час.
Ну, а його методи, ті, про які вже відомо, це ж може вже зараз, знаєте, викликати хвилювання і у військових, і у їхніх родин. Тому що, наприклад, BBC пише, що спілкувалися з офіцерами, і вони відгукуються щодо нього як про людину, яка не надто ретельно ставиться до збереження життя солдатів. Економіст каже, що теж спілкувалися з військовим, називають його м'ясником.
Ну, я думаю, що це швидше редакційні думки, які навряд чи посилаються там на якісь конкретні джерела. І якщо вони там спираються...
Ну, але це різні і західні видання, розумієте, це навіть не українські.
Дозвольте, я продовжу. Дякую. Тому, швидше за все, матеріали редакційні, які мають думку редакції, а посилання на якогось військовослужбовця, то я таких видань і статей у західній пресі бачив уже десяток, а то й більше, з різних тем, звісно, які стосуються військової. Тому говорити про те, що якщо це написало Політико або там ще якесь видання, що це так і є доконаним фактом, ну, вважаю це доволі необережним, тому що можна зараз ставити під сумнів саме компетенцію на сьогоднішній день військового генерала, який очолює Збройні Сили України, і це може сіяти дуже серйозну паніку і загрозу національної єдності.
Ну і з приводу Бахмута скажете теж все те саме, так, що коли у них були суперечки, то Сирський наполягав, що не відходити від Бахмута, а Залужний на пропозицію американських стратегів, що треба відійти раніше, щоб зберегти людей, це теж вважаєте теж домисли.
Справа в тому, що можу керуватися для оцінки ситуації правдивості лише конкретними якимись даними документальними. Оскільки я не маю доступу до державної таємниці, то бути максимально об'єктивним в цій сфері я, звісно, не можу. Вважаючи, що ми зараз знаходимося в стані воєнному, і у нас є чимало заходів, які здійснюються в режимі секретності, тому коментувати такі речі, ну, як направду, дійсно справа невдячна, м'яко кажучи.
Нью-Йорк Таймс, BBC, Економіст коментують, дозволяють собі. Окей.
Ну, я вам хочу зважити, що західна преса дуже багато поширює, та я теж завершу, що дозволу,
Я перепрошую, я завершу з вашого дозволу, дякую. Пане Валерію, скажіть, будь ласка, давайте до іншого перейдемо з вами, до іншої теми.
дуже багато західна преса поширює російського ІПСО, в тому числі і видання, які ви називаєте, вони також поширюють російську ІПСО.
Пане Валерію, давайте говорити по черзі, будь ласка.
Так, звичайно, звичайно.
Ще є інформація, наприклад, від Бутусова, що обговорюють інші прізвища, з якими зустрічався президент: Гнатов, Драпатий, Скибюк, Паліса, Сухаревський. І пише Бутусов, що цей список йому сподобався. Так, і «Дзеркало тижня» теж пише, що від джерел Міністерства оборони відомі прізвища генералів, замість Шаптали Павлюк і замість Сирського Баргилевич. Що ви можете сказати з приводу цих кандидатур?
Ну, враховуючи, що Бутусов часто критикує будь-які військові призначення, якщо він вже говорить про те, що це, ну, на його думку, позитивні рішення, то, можливо, варто дослухатися.
Дякую. Спасибі за включення. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», був з нами на зв'язку.